Патрульна поліція Кременчука доєдналася до фестивалю для того, щоб під час, коли об'єднуються всі родини, ми могли з ними поговорити про правила дорожнього руху, як можна захистити дітей під час літніх канікул. Дорослі можуть пройти у нас алкоокуляри, щоб зрозуміти, що не можна керувати транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Крім того, продовжуємо свій проєкт «Велошкола», і діти можуть познайомитися з велопатрулем і дізнатися, чим повинен бути облаштований велосипед, коли вони на ньому катаються.
На нашій локації Д С Н С ми даємо змогу позмагатися на час у вигляді поодівання бойового одягу на час сім'ями між батьками і дітьми, також приміряти бойовий одяг та спорядження рятувальника або пов'язати рятувальні мотузки за конструкції, а також продемонстрували наявну техніку, автомобіль, обладнання, яке знаходиться в ньому.